Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мостов Life. Мене звати Іра, і я дуже рада вас бачити тут. Це відео знайомство про нас, про наш канал. Я хочу вам трішки про нього розповісти. Взагалі ми живемо в Данії вже більше 5 років з моїм чоловіком Костею і нашим маленьким синочком Артемом, якому вже майже 1 рік і 8 місяців. Взагалі цей канал ми створили для того, щоб зберігати якісь наші життєві моменти, як маленькі, так і великі, буденність і щось особливе. Тут ви побачите наше життя, які ми робимо покупки, невеличкі, можливо, навіть і лайфхаки. І так як у нас є маленька дитина, то звісно, що тут буде мамський, скажімо так, контент. Це про дитину, про її розвиток, про зростання нашого синочка, про якісь іграшки, книжки і тому подібне. Також окрема тема на цьому каналі – це про рослини, садово-господарські якісь справи. Взагалі я навчалась на садово-парковому господарстві і в свій час дуже мріяла стати ландшафтним дизайнером. Але щось не склалося, як то кажуть, повернула, мабуть, не туди. Але любов до квітів вона залишилася і, можливо, навіть стала ще сильніше. Тому якщо ви любите квітково-рослинний контент, то також вас може це зацікавити. Ми знімаємо на цьому каналі різні відео і навіть намагалися додати розмовний формат.
Та чого ти до мене причепився? Він сказав, що я старша була.
Що перший раз ми зустрічалися 2,5 місяці. Трішки зекономив на готелі.
Ну, так.
Але зрозуміло, що хочеться цей канал залишити таким от сімейним, затишним, про життя. Тому ми створили новий канал, він називається Мостов FM. Це якраз той канал, де ми зможемо поговорити на будь-які теми, як звичайні буденні домашні, так, можливо, щось і веселе, особисте, або навіть на такі якісь гострі теми. Тому там відео будуть як легкі, так і десь серйозні, але саме головне, що вони будуть щирі. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на наш канал, поставите вподобайку цьому відео, напишіть коментар, що ви хотіли побачити у наших нових відео. Дякую, що ви з нами, і побачимось в нових відео. Пока-пока!